Якщо ми подивимося на діяльність галузі тваринництва під час повномасштабного вторгнення, звісно, є проблематика, є часткове зниження, воно приблизно становить там п'ять-сім відсотків, якщо дивитися дані на сьогодні з попереднім роком, але порівняно з іншими галузями, де зниження на п'ятнадцять-двадцять відсотків, то це, звісно, не такий поганий результат. Тому в цілому тваринництво постраждало менше в порівнянні з іншими галузями агропромислового сектору. Наступне, бачимо, є всі перспективи для відновлення тваринництва. Наприклад, по м'ясу птиці ми експортоорієнтовані і нарощуємо. По свинині імпорт фактично відсутній і також себе забезпечуємо. Складніша ситуація в виробництві яловичини, але також є перші ознаки позитивного відновлення. З врахуванням того, що кормова база є е, зараз доступнішою, ніж до початку повномасштабного вторгнення, бо ціни на зернові знизилися, е, і з тим, що в нас є відкритий е, ринок Європейського Союзу для певних видів продуктів, є відкритий Близький Схід, працюємо з Південно-Східною Азією, все-таки бачимо, що тваринництво далі буде розвиватися та зростати. Фактично ключові виклики для тваринництва – це доступ до фінансування, тому що це довгострокові проекти, в тому числі відновлення на деокупованих територіях. Уряд прийняв рішення, коли можуть підприємства, які займаються в тому числі тваринництвом, отримувати пільгові кредити на деокупованих територіях. Вартість буде становити всього від одного до трьох відсотків річних, в залежності від типу кредитів. Також, звісно, є проблеми з персоналом, тому продовжує працювати програма бронюванню. Підприємства можуть звернутися до міністерства і далі йде погодження і забронювати критично необхідних працівників для своєї діяльності. Ну і, і залишається питання реалізації. Тому ми зараз працюємо по відкриттю, перш за все, ринків Південно-Східної Азії та підтримуємо участь наших тваринників в міжнародних виставках. Наприклад, цього тижня, в тому числі, одна з таких проходила в Німеччині, де вони були представлені. Перш за все, треба сказати, що тваринництво включено в пріоритетні галузі. Була літом представлена стратегія розвитку агропромислового сектору на наступні десять років, і тваринництво там серед пріоритетів. Тому це вже є галузь доданою вартістю в порівнянні з іншим виробництвом. Залишається пріоритетна, там є чіткі цілі. У нас де по деяких секторах може бути зростання вдвічі за десять років, і відповідно воно буде підтримуватися. Однозначно, це продукція з доданою вартістю. Важливо, щоб створювалася така, як свіжо охолоджена продукція, у нас вже є кейси, більш готова до споживання, а не експорт живого, живих тварин. Але бачимо, що ця тенденція рухається і це буде уряд підтримувати.